Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у нас буде відео відгуки про використані продукти, тобто порожні пляшечки. У мене тут назбиралася ціла корзина і ще дуже багато чого цікавого. Так що залишайтеся зі мною, вмощуйтесь позручніше, наливайте свій улюблений напій, і ми починаємо. Давайте я розпочну, власне, з тих продуктів, які я тут трошки такі зробила, <laughs> значить, як то сказати правильно, перелила, відлила, <laughs> розмішала, добавила. Одним словом, купувала я в Арсені по гарній ціні ось такий засіб, це рідке мило, бренд Chic, напевно, так називається, Нектар, це фейхоа і лайм. Воно йде гелевої текстури, в принципі, зі своїми властивостями щодо добре очищує шкіру. От, але мені тут не дуже сподобався аромат. Але хочу відмітити, що тут аромати досить такі нейтральні і не є такі дуже сильно насичені. А це в мене мило закінчилося. Я там ще брала зелененьке, і в мене, по-моєму, ще є з персиком. Ось це з персиком, зараз яке в використанні, нам подобалося набагато більше. Ну, це використали, познайомилися з даним милом, і на тому все. Баночку я залишаю, і в цій баночці в мене ще, от бачите, я вже перелила, ще тут трошечки залишилося. Це в нас ось така піна для ванни. Піна для ванни я використовую навіть як рідке мило, гель для душу. От я сюди перелила в такий зручний дозатор і користуюся як гелем для душу, рідким милом і так далі. Значить, цю баночку я вже вам <laughs> показувати не буду, відгук ви почули. А ця піна для ванни DoTERRA Native, це наш український бренд, замовляла я на Yevi.ua. Тут 1000 мл, банановий смузі. Написано, що сприяє швидкому відновленню сил, релаксації, дарує відчуття задоволення і блаженства. Дуже приємний, насичений, такий бананово ванільний, я б сказала, аромат, доволі таки солодкий, густий, бо це ж, власне, піна. Тобто потрібно його, якщо мило для рук, то небагато. Аромат мені надзвичайно подобається, це вже не перша пляшечка от даного засобу. Так що буду ще купувати часом, якщо буде гарні акції, то запасатися такою штукою. 1 мл, 1000 мл, та, літр об'єму, то дуже гарно, і ціна там, по-моєму, до 60 гривень, то можна брати. Далі на одне використання. Я не знаю, чи є цей саме з таким пакуванням в компанії Avon цей гель для душу, дитячий з єдинорогом. Це ще старе пакування і з полуничним ароматом, об'єм стандартний 250 мл, теж залишилося ще на одне використання. Донечці, в принципі, сподобався.
Приємний такий, можливо, чуть-чуть такий хімозненький аромат, але все ж таки не такий, як того часом буває зовсім таке, знаєте, хімія-хімія. Полуниці аромат доволі таки важко вловити таку натуральну ту полуницю, знаєте, щоб був такий аромат насичений той гарної полунички. Тут він приближений, от, солодкуватий, пінилося добре, так що доці сподобався і таке гарне миле оформлення, рожеве, ну все як ми любимо. Так, цю баночку вже місяць зберігати не буду, от буде сьогодні-завтра душ приймати, і я її, звичайно, використаю. Далі закінчився в мене ось такий гель для душу. Він приїжджав мені в подаруночок від Юлі, за що їй велике дякую. Познайомилася з даним брендом, який називається Vitamins of Energy. Це в мене цей йшов крем-гель для душу з чорницею, смородиною і маслом ши. 230 мл об'єм. Я в нас не бачила, або, по-моєму, в Аврорі можна придбати такий засіб. Я точно не впевнена, по-моєму, говорили дівчата, що бо в дівчат інших бачила такі продукти, що вони купляли там ще з іншими ароматами. Але цей мені сподобався. Влітку його дуже часто, особливо в серпні, використовувала, і вже вересень, і це жовтень, його добивала. Він має досить такий свіжий такий аромат з кислинкою. Я не знаю, що тут дає ту кислинку, чи чорниця, чи смородина. Мені здається, що все ж таки смородина для мене тут більше віддається такою кислинкою. От, я пам'ятаю, у мене в селі бабці на городі росли кущі тої смородини, яку ми збирали, і, власне, оцей аромат, і то таке листя. Коли береш то листя, так розтираєш в руці, вона має ось таку кислинку. Мені все ж таки здається, що тут більше смородина, як для мене, переважає. Тут навіть такий капкейк цікавий, класний намальований, гарне оформлення. Стояло в мене в цьому, шкіру мою не сушило, от цей засіб. Так що, хто ще не знайомий, то подивіться, будь ласка, і підтримуйте наше <laughs> українське. Чоловікові подарували на роботі, не знаю, що то було за святом, день народження, напевно, там, весною. Ось такий засіб. Це в нас бренд Balea Men з вітамінами, про вітамін В5. Це такий, знаєте, засіб для чоловіків, які люблять все <laughs> 5 в одному. Це такий гель для душу, по-моєму, і шампунь, об'єм 300 мл, написано, що тут веганська формула і так далі. Але моєму чоловіку він не дуже підійшов. От, і, по-моєму, я один раз теж користувалася, але Ні-ні, тут доволі таки, власне, яскраво виражений, більш такий чоловічий аромат з якоюсь солодинкою. Чому не підійшов як шампунь? Тому що з'являлася лупа. В чоловіка є така проблема, що сухість шкіри голови і з'являється лупа. То використовував як гель для душу. Ага, тут навіть написано, що це sensitive шампунь. Ну, одним словом, використовував як гель для душу. Такий його відгук. Далі у донечки закінчилась ось така зубна паста. Тут де 50 грамів, компанія Лівеста. Замовляла я в каталозі цю пасту. От тут, що тут у нас є? Тут зі смаком полуниці, екстракт ромашки, від 3 рочків можна діткам. Вона йшла гелева і такого червонуватого кольору, такого блідо-блідо рожевого. От, приємний аромат, але я вже почала купувати донечці такі пасти вже по віку 7+, які вже йдуть там білі або вже з м'яткою, і ця вже не дуже їй заходила, бо в нас стоїть декілька зубних паст. От, а коли було їй, там, пам'ятаю, 3-4 рочки, то вона ось такі гелеві пасти дуже любила. От, зараз сказала, що вже ні, мама мені таких не купляє, мені вже треба більш дорослу зубну пасту, тому <laughs> це таке, знаєте, для неї було. Вона там хотіла її чим побільше, щоб <laughs> чим пошвидше її використати. От. А так то приємний аромат, гарно очищала, так що тут ще може буде на якихось пару використань я її довичавлюю, але на цілий листопад я її тримати не буду. Так само, як і ось цю зубну пасту. Це я замовляла в фармасі. Дана зубна паста, вона йде з місваком і позиціонує себе як відбілююча. В мене вже неодноразово ви в порожніх пляшечках могли бачити цю пасту і в повному розмірі, і в мене вона зараз є у використанні у повному розмірі. Але коли робила останній раз замовлення у фармасі, то там можна було за якусь гарну ціну взяти ось такі мініатюрки, це якби пробнички, 25 грамів, то вирішила теж, що будемо нею користуватися. Тут теж ще залишилося на декілька разів. <clears throat> Ця паста йде ось такого вже білого кольору. Вона не дуже сильно піниться, має не дуже яскраво виражений аромат, хоча таким вона м'ятним смаком віддає. От, але добре очищає ротову порожнину, зуби. Якщо проводити, так знаєте, язиком <laughs> по зубах, то відчувається, що ваші зуби очищені навіть після їжі, ну, не швидко з'являється наліт. Це можу відмітити, і паста мені подобається. Так, давайте ще, я не знаю, чи відео з макіяжем, напевно, ще не вийшло, воно буде в суботу. Ми там з вами, я там теж розповідаю про цей тональний крем від компанії Farmasi. Це Stay Matte Foundation. У мене в номері 3 і 5. Третій номер, він йде більш з рожевинкою, п'ятий номер вже такий для засмаглих на літо, як я. От, є ще там четвертий номер, мені здається, що він зараз буде ідеальний для такої смуглої шкіри, як у мене.
Я так собі думаю, бо якщо третій такий, п'ятий такий, то десь четвертий має бути посерединці. Тут об'єм в пробничках було по 2,5 мл, але я використовувала їх доволі таки довго. Тому що влітку я користувалася трошечки п'ятим номером, потім десь вже вересень, жовтень я користувалася ось цим третім, але він мені був ще таки трошечки за світлий моїй шкірі. І коли я їх змішувала, то виходив <laughs> якраз супер для мене тон. Цей крем, він перекриє вам повністю ваше обличчя, згладить, вирівняє текстуру, перекриє почервоніння. Він доволі таки щільний, але він не виглядає як маска на обличчі. Мені, в принципі, таке покриття ну, дуже сильно подобається, але це не на кожен день. Хоча він не має схильності сушити шкіру вашу, але я б таким все-таки не користувалася на кожен день, бо це доволі таки, якби... Я не можу сказати, що воно наглухо матове ваше обличчя, воно таке, як живе виглядає. Тобто ви вдягнули якусь гарну таку, знаєте, шкіру, згладилися пори, вирівнялися всі нерівності, почервоніння ваші зникли. От, дуже гарний тональний крем, я буду придивлятися. Зараз ціни всюди виросли. І цей крем теж не є бюджетний в компанії Farmasi, але хто любить таке матове покриття, хто займається матово живе, <laughs> скажімо так, покриття, хто займається в Фармасі і не тестував, от ці пробнички роздавали <laughs> влітку, мені здається, всім. Спробуйте собі і покладіть своїм друзям, колегам просто цей пробничок, вгадайте по тону, покладіть їм у подарунок. Я маю надію, що у вас будуть замовлення, тому що він вартує уваги, даний крем. Я теж придивлюся, не знаю, чи буду робити зараз замовлення в Фармасі, чи не буду, але кремів тональних в мене зараз ще й достатньо, плюс тестую іншу продукцію, то не хочу скуповуватися, знаєте, все на все, щоб лежало потім. От, хочеться трошки таке, знаєте, розумне використання продукції. Так, давайте подивимося, що в нас там далі. Це мило я вже вам неодноразово Так, це не мило, це гель для посуду. Там ще в мене, по-моєму, і мило буде. Ну, менше з тим. Це гель для змиває жир в холодній воді, плюс антибактеріальний ефект, Wash and Free, засіб для миття посуду, екстракт алоє вера та лісової суниці, 500 грамів, виготовляє Німеччина. Я коли купувала дане мило, ви мені писали, що воно не дуже справляється зі своєю задачею. Воно йде такої гелевої, доволі рідкої консистенції, рожевого кольору, бо це якби суниця. І воно не має якогось такого яскраво вираженого аромату. Воно піниться. В холодній воді я би посперечалася, що воно відмиває посуд, тому що в нас був період, коли не було води гарячої, і в нас була тільки холодна вода.
То мені прийшлося ще використовувати додатковий засіб. З жиром таким, прям, що там після, якщо ви смажите якісь котлети, чи ви запікаєте картоплю з салом на противні в духовці, то цей засіб слабуватий, треба брати щось таке міцніше. В гарячій воді якусь таку не дуже жирну посуду відмиває. От такий в мене <laughs> відгук. Так, дуже швидко і неочікувано закінчився в мене Шантеклер. Це з Грасаторе, універсальний такий продукт з ароматом цитрусу. Тут, скажімо так, дуже страшенно убойний <laughs> аромат, просто використовувати його потрібно, я не знаю, в якійсь масці і обов'язково в рукавицях, бо виїсть всі ваші пальці, нігті. От, але зі своїми задачами всіма справляється. Мила ним плитку, добре жир відмивав, мила ним, прала, набризкувала на шкарпетки, манжети чоловічі, там сорочки, якісь плями, все ідеально просто відчищало. Просто залишала там на плямі, наприклад, 20 хвилин, в пральну машину завантажувала порошок і все відчищало на ура. Буду повторяти. Єдине тут по аромату. В кого є алергіки, будьте обережні. Я довгий період часу, коли донечка була маленька, до навіть, напевно, 4-5 років я не використовувала такі доволі таки агресивні, як на мене, засоби по аромату. Я старалася щось таке нейтральне завжди підбирати, і в мене завжди були якісь, знаєте, не то, що проблема знайти, єдине, щоб воно і відпирало добре, і було таке, знаєте, в таких пошуках, щоб і відпирало добре, і аромату не було такого убойного. Зараз я собі цей Шантеклер можу дозволити. Дякувати Богу, я стараюся, так, знаєте, прати, коли вдома нікого немає, і сама тим всім дихаю, чи мию, наприклад, ванну, чи умивальники, чи вам потрібно вашу душову кабіну відтерти. Це просто ідеальний засіб, бо воно змиває повністю все і не залишає ніяких розводів. Так що багато цьому засобу присвятила, але він вартує уваги, 600 мл об'єм. Я дуже ним швидко його використала, тому що я справді мила ним і прала <laughs> дуже часто і його використовувала. Наступний засіб я вам покажу, це компанія Farmasi, серія Smart Life, виготовляється в Україні. Я знищу будь-які неприємні запахи, не блокує нюхові рецептори людини, не маскує, а нейтралізує будь-які неприємні запахи, безпечний для рослин та тварин, для кухонь, приміщень з тваринами, вбиралень, сміттєвих приміщень та іншого. Тут об'єм 300 мл. Тут я щось подивилася на якийсь значок. Насправді нейтралізує аромати. Стояв він у мене в туалетній кімнаті. Використовувала я його доволі таки довго, тому що його не потрібно багато. З дозатором в мене проблем ніяких не було. От, приємний мав такий якийсь солодкавий, цитрусовий, можливо, такий якийсь лимонно-цитрусовий аромат. Сподобався. Єдине зараз в каталозі ціна на нього, там щось під 200 гривень. Єдине, що зупиняє його не придбати. В мене зараз такий стоїть у використанні, тому що я ще запаслася трошечки швидше, і він був по 139, ні, 159 гривень. От, але, ну, подивимося, можливо, будуть якісь акції, Чорна п'ятниця, і ще можна буде придбати. Так, побутова хімія в нас йде далі. Це в нас Master Cleaner. Тільки в АТБ додатково 50 грам, Sunclean антимікробний, 800 грамів написано, теж був для плитки. Але мені цей засіб найбільше сподобався для решіток. От таких, як тут намальовані, я брала їх в свою ванну, набризкувала цим засобом і добряче воно так спінювалося тоді. І весь цей нагар, таке почорніння, якщо десь там щось пригоріло у вас і залишилося на тій решітці, дуже гарно відмивалося. Саму плитку я зверху поверхню варочну я не любила не мити, тому що після нього залишалися розводи. Ось цей засіб мені сподобався набагато більше, він тих розводів мені не залишав. Тому я їх так чергувала. Буде якась хороша акція, то я придивлюсь або <laughs> куплю цей. Ну, як варіант, може бути. Так, незамінний ваніш Oxy Action для білого. Теж дуже гарний засіб. 100 мл об'єм, брала ось <laughs> таку мініатюру. Якщо щось треба було підсилити прання білого, чи постільну білизну, чи колготки дитячі, наприклад, білі. От, то цей засіб використовувала гарний. Ну, про ваніш теж нічого поганого сказати не можу. Давайте закінчимо ми з побутовою хімією. Покажу вам ось такий Perwoll Renew для чорного прання. Тут в нас об'єм 960 мл на цей засіб. Ще весною мені порекомендувала моя співробітниця на роботі, за що їй велике дякую. І справді, от зараз я не бачу, якщо я перу темний одяг, я не бачу <laughs> цей засіб без, ну, я не бачу, власне, без, як я до того прала ось <laughs> свій чорний одяг без цього засобу, одним словом. Так, я хотіла сказати. Дуже приємний аромат, мені подобається все від консистенції даного засобу прального. Та я не даю його весь ковпачок, десь ось так до половинки. От, дуже подобається, я шубу свою прала, яку купувала, дуже гарно, воно мені все відчистилося. Шуба сама м'яка, я вже кондиціонер тоді ніякий не додаю, як цим засобом перу. От, і дуже приємний аромат, такий він якийсь, я навіть не знаю, як його описати.
О, ну, як якийсь дорогий парфум. Так що я ще буду повторяти його неодноразово. Я бачила, що там продаються ще капсули. Капсули я взагалі ніколи не пробувала. У мене зазвичай це порошки і ось такі рідкі гелі для прання. Ну, у мене зараз ж такий стоїть у використанні, тому буду ще повторяти. Так, наступне, що хочу вам показати, ось такому він в мене не дуже гарному вигляді. Це приїжджав мені засіб цей від Вікусі, я не пам'ятаю, в посилці до Нового року, до якого не пам'ятаю. Це в нас скраб для шкіри голови з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Це Top Beauty Naturals Cosmetics, український бренд. Ви мене питалися, на основі чого, власне, цей засіб, на основі морської солі. Тут сюди входить сіль. Хоча хтось уникає в складі сіль, для мене це не було якоюсь проблемою. Ця така от заглушка, ця штука мала дуже класний приємний аромат. Вона у вигляді була, та в моєму догляді за волоссям ми могли цю штуку бачити, цей скраб. Вона була така, як вівсяна каша, наносилася дуже добре на шкіру голови, такими гарними масуючими рухами я наносила. Було відчуття такого, трошечки такої ніби прохолоди, бо сюди входить ментол, гліцерин, кісточки, скраб абрикосової кісточки, гліцерин, протеїни кератину, гідролізат протеїнів пшениці, гідролізат протеїнів мигдалю, гідролізат протеїнів шовку. От, і, власне, волосся після даного скрабу таке, знаєте, на дотик було ніби як чистеньке, гладке, отак якби доволі таки добре вимите, але я після даного скрабу наносила ще, звичайно ж, шампунь, щоб ще дочистити шкіру голови і волосся, от, і тоді змивала там бальзам чи маску наносила. От, мені цей засіб дуже сподобався. Хто дивився, хто шукав якісь гарні скраби для волосся, то придивіться, український бренд, можу вам сміло його рекомендувати. Мав приємний аромат, консистенція нічого мене не турбувала, бо хтось каже, ой, це якась вівсяна каша варена. <laughs> Навпаки, воно мені якось так подобалось, приємно було в використанні його використовувати. От. Єдине, що довго у мене стояв, тому що хотілося тестувати <laughs> якісь ще інші засоби, і то так, ну, місяць часу приділила одному засобу, потім іншому, але я б собі ось такий скраб повторила. Мені ось цей дуже сподобався. Так, що ще я хочу вам показати? Це ось такий засіб. Подивіться на нього уважно. Це пілінг-скатка, торгова марка Just Kawaii, 150 мл. Я страшенно не люблю викидати засоби.
в повному об'ємі. Но з цим засобом я не подружилася. Я вже і так, і сяк до нього підходила, давала йому, напевно, разів 5 шанс. Думала, можливо, я щось не так роблю. Я люблю скатки для обличчя, я їх просто обожнюю. Ну це, я не знаю. По-перше, аромат. Ця штука приїжджала мені в подаруночок, там ще пінка була в комплекті. Пінку я використала з великим задоволенням. А ось це, я не знаю, біла штука. От, біла штука. Ось так виглядає. І вона, бачите, як запах якогось клею. І досить таки цей аромат такий виражений. І воно мало би на вашому обличчі скочуватись, тобто наносити на суху шкіру обличчя і масуючими рухами ось так скочуватися. Воно їздить просто як клей. Ви отак масуєте, масуєте. Масувала я перший раз 5 хвилин. Потім, думаю, масую, може, то ж треба довше масувати. Та нічого подібного. Ви отак масуєте, масуєте, а потім цей клей з свого обличчя змиваєте. Ну, взагалі, я не знаю, до чого його можна примінити. Дуже гарне пакування, стильно, але нанести необхідну кількість засобу на суху шкіру обличчя, уникаючи області навколо губ та очей, рівномірно розподіляти круговими масажними рухами до утворення катишу, ковтунців. <laughs> Так, залишки змити теплою водою. Одним словом, немає тут катишок ніяких, абсолютно воно нічого не робить. Дуже шкода, що повністю майже повна пляшка, і я її просто викидаю, бо ефекту ніякого. Бачите, коли воно вже підсихає, то робиться щось таке от невідоме. От. Щось ось таке от і все. Ну, тобто це не є той ефект, який потрібен для... Ну, скатка не так має працювати. Ну, це вже вона підсохла, вона, ну, це абсолютно. Ні-ні-ні, вам не можу вам рекомендувати. Так, небагато ще залишилося. Використала я ось такий шампунь Доктор Туна 5 мл. В принципі, непоганий, використала та й забула. <laughs> Далі, Mary Kay, ось така масочка, в мене ще десь завалялася, там Vice. Колись отримувала в подарунок, якийсь бокс в них замовляла. От, це гелева маска, вона мені надзвичайно сподобалася. Вона йде така, мені її вистачило на цілий тиждень, я нею користувалася на вечір, її потрібно використовувати. От, шкіра така гладенька робилася, і зранку така якась шовковиста, дуже мені сподобалася шкіра від даної маски. Так, далі. Ага, тут ще в мене був до кондиціонер, шампунь та кондиціонер. От, гарні, в принципі, засоби, ну, але ціни, кажу, зараз <laughs> на Доктор Туна дуже-дуже високі. Далі, використала ще ось такі сашетки, це ніби як перекус такий я розцінюю.
Коктейль для контролю ваги з ароматом банану і з шоколадом. В принципі, мені з бананом сподобався набагато більше, ніж, якщо вже так по смаку дивитися, ніж з шоколадом. От, все в мене розчинялося, все добре. Часом ввечері, коли якісь відчуття якогось голоду, а вже щось такого їсти не хочеться, то робила собі ось такі коктейлі. От, була би гарна на них ціна, якась приємна, то би ще повторила. Так. І покажу вам, що в мене ще закінчився ароматик. Так, це від Avon Faraway Rebel. Ох. Десь кінець вересня і на початку жовтня я ним активно користувалася. У мене тут вже небагато його залишалося. Я хотіла собі придбати в одному з каталогів флакончик, але потім подумала, що в мене і так, як на мене, одну дуже забагато парфумерії, і я вирішила, ну, можливо, ще не спішитися, <laughs> власне, з покупкою даного аромату, тому що, як на мене, ціни зараз в Avon на парфумерії досить таки піднялися в ціні. Можна знайти якийсь аналог чи щось бюджетну якусь парфумерію набагато по об'єму більше того парфуму, так, а по ціні навіть доступніші, тобто менше, ніж за 50 мл у Avon. Тут приємний квітково-фруктовий аромат з солодинкою, з ванількою. Ой, дуже-дуже гарний, ну, але поки я відмовилася від покупки в повній версії. Ця порожня пляшечка йде до моїх порожніх пляшечок, які я збираю. В кінці року ми подивимося, скільки в мене пішло парфумерії, скільки я використала декоративної косметики. Я такий минулого року проводила в кінці підсумок, скільки чого я використовую. І цього разу теж я хочу подивитися, чи більше, чи менше я використала того чи іншого засобу. Ну, все, в принципі, ось такі були мої відгуки про використані продукти. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!